Відверта мілітарно-агресивна політика теперішньої кремлівської влади, що від локальних конфліктів починає переходити на рівень загрози світового масштабу, після подій останніх років тісно пов'язала Україну зі світом. Війна – явище для будь-якої країни небажане, тож прийнявши на себе потужний удар російської військової машини і витримавши його на подив інших потенційних жертв керівної московської верхівки, ми швидко інтегрувалися у найвищу міжнародну політику і надійно закріпили назву нашої країни у свідомості масового світового суспільства. Необхідність зупинити знахабнілого агресора вже очевидна. І в цьому демократичний світ покладає надії саме на Україну, в той час як Україна покладає надії на послідовну і достатню підтримку демократичним світом своїх оборонних зусиль. Тим часом, з моменту повномасштабного вторгнення, українське суспільство, позбавлене точної інформації про політичні та переговорні процеси на вищому рівні, значною мірою така інформація не розголошується з міркувань безпеки та військової доцільності, не завжди орієнтується в позиціях наших союзників щодо бачення України як партнера і учасника майбутніх повоєнних міжнародних відносин. Обмежує потік об'єктивної інформації і залежність української аудиторії від трактувань наших журналістів та різного роду експертів при мінімальній присутності на платформах україномовних ЗМІ безпосередньо представників світової громадськості. В цій ситуації пошук зовнішньої інформації веде тих українців, які не надто володіють іноземними мовами, до російськомовних ресурсів, на яких ролі іноземців переважно виконують ті самі колишні громадяни Росії, України чи взагалі ес ер ес ер, які при найкращій обізнаності все-таки не можуть об'єктивно подати ставлення до України чи російсько-українського конфлікту з боку незаангажованих громадян, приміром США, країни Євросоюзу, Африки чи Близького Сходу. Щоб дещо вирівняти ситуацію, подаємо загальний огляд інформаційних матеріалів зарубіжних СМІ, дотичних до української теми, що публікувалися протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Одразу зазначимо, що слово «Україна» жодним чином не випадало з інформаційних потоків протягом усього періоду. Тож, коли ще у двадцять другому з подачі московських пропагандистських ресурсів лунали остороги щодо ймовірної втоми світу від України, а у нас і справді були побоювання, що росіянам вдасться відтінити тему їхнього неспровокованого вторгнення і змусити міжнародну спільноту прийняти війну в Україні як не варту уваги, регіональну подію або ж і взагалі внутрішнє російське питання, то цього року бачимо остаточне утвердження образу нашої країни в світовому інформаційному житті. Звісно, що бачення цього образу і контекст висвітлення пов'язаних з ним подій залежить від належності країни, виробника чи споживача інформації до табору демократій, автократій, ситуативних союзників Росії чи тих, що не визначились.
З проросійських позицій у країнах демократичного світу питання російсько-українських стосунків висвітлюють лідери думок, журналісти чи окремі політичні лідери, безпосередньо пов'язані з Російською Федерацією на ідеологічній, фінансовій чи матеріальній основі, або ж через давніше встановлені партнерські стосунки, особисті переконання чи особисту залежність. Мають місце й певні остороги щодо України як економічного та політичного конкурента, про що нам також не слід забувати. Тож, якщо в Китаї новини щодо російсько-української війни подаються через фільтр запевнень, що Китай категорично проти війни і тому виступає за її негайне закінчення через переговорний процес, ця риторика незмінна від дві тисячі чотирнадцятого року, то іранські мас-медіа просто транслюють інформацію від Russia Today, перетворюючись на платформу для озвучення заяв Лаврова Піскова. Єгипетські ЗМІ згадують Україну раз чи двічі на тиждень, проте хоч і в позитивному для нас контексті, але більшою мірою турбуючись про свою продовольчу безпеку. Те саме слід очікувати і від решти країн африканського континенту, де меншою мірою присутні російські інформаційні ресурси «Спутник» та Russia Today. Поставки українського зерна для багатьох із них мають, якщо не критичне, то досить важливе значення. У не надто пов'язаних з Росією країнах Близького Сходу, як і у більшій частині неєвропейського світу, інформацію з України та про Україну просто спостерігають і на її тлі пригадують власні біди, які з їхньої точки зору теж мали б привертати увагу світу. Більшою мірою заангажовані в українське питання країни Європи та США, бо на кону стоять їхні власні позиції на світовій арені та загроза поширення російського впливу і на їхні території. Бачимо навіть такі аналітичні висновки, за якими більшість європейців вважають, що російсько-українська війна – це проблема всієї Європи, тоді як більшість українців, що це виключно проблема України. Для нас це логічно тією мірою, що саме Україна тримає основний удар цієї війни і несе тяжкі безповоротні втрати. Звідси певна недовіра до колективного Заходу та правильної оцінки ним російської загрози. Європейці ж зі свого боку бачать послідовність Росії у примноженні завойованих територій і вже добре усвідомлюють, якщо Україна впаде, наступною стане Європа. Найімовірніше, що в першу чергу Кремль зорієнтує свою політичну та військову машину у Балтійському та Середземноморському напрямку. Безпосередня загроза виникне і для Польщі. Водночас Китай успіхи Росії сприйме як можливість приєднати до своїх територій Тайвань. Добре усвідомлюючи суть небезпеки, європейці та українці все-таки по-різному бачать і бажане завершення війни. Українці готові терпіти довше, але повернути всі свої окуповані ворогом території. Європейці хотіли б швидшого завершення війни і втрату Україною частини територій вважають неминучою. Тут також простежується і чітке бачення українцями небезпеки, дай ворогові частину, він завтра прийде за іншою, і так само чітке небажання європейців бачити війну на своїй території. Влаштує хоч якась буферна зона, що триматиме Росію на відстані, аби все швидше скінчилось. А там якось то воно буде. Такі настрої, звісно, зумовлюють і відповідне інформаційне наповнення медіаресурсів.
Перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого відзначилося загальною увагою до подій в американському конгресі, коли партія республіканців блокувала допомогу Україні. Коли ж у травні допомога нарешті була розблокована, акценти в публічній інформації змістилися на стурбованість щодо можливого обрання на пост президента США Дональда Трампа. Та сама тональність повідомлень та коментарів лишилася і після реальної перемоги Трампа на виборах. Особливу стурбованість досі викликає жорстка вимогливість Трампа до партнерів, заяви про те, що американці не мають витрачати ресурси на вирішення чужих проблем, та його цілковита непередбачуваність як політика. Стосовно російсько-української війни, Трамп неодноразово заявляв, що може припинити її за один день, однак ніхто не чув ані слова про те, яким чином це буде зроблено. Оскільки США, як країна значних фінансових і матеріальних ресурсів, займають ключове місце у міжнародній політиці, питання, що робитиме Трамп, практично заблокувало всі довгострокові проекти. Світ очікує дня інавгурації, коли новий американський президент отримає всі повноваження і почне діяти. Наступна тема, що пов'язана з Україною і протягом всього року не сходила зі сторінок світових інформаційних ресурсів, це обстріли Росією українських міст, стан української П П О та передача Україні тих чи інших видів озброєння окремими країнами. До кінця серпня активно обговорювалися потреби, строки та необхідні умови поставки в Україну багатоцільових американських літаків еф шістнадцять. Світова преса багато писала про необхідність тривалого навчання пілотів та забезпечення складної специфічної інфраструктури, пов'язаної з експлуатацією та обслуговуванням цієї техніки, а також про захист аеродромів та авіації від ворожих ударів. Бачимо інформацію і про активне бомбардування українських аеродромів, і про досвід українців ховати свої літаки за принципом не приземлятися там, звідки злетів, та постійної зміни дислокації авіапарку. Сили української авіації на лютий двадцять другого року оцінюються в сто двадцять п'ять літаків типу Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять, з яких протягом двох років запеклих боїв було втрачено вісімдесят. Проте вони були замінені такими ж радянськими моделями з Македонії, Польщі та Чехословаччини. Додатково Швеція зобов'язалася поставити в Україну винищувачі «Гріпен», а французький президент Еммануель Макрон заявив про можливу передачу Україні бойових літаків «Міраж дві тисячі п'ять», призначених спеціально для протиповітряної оборони. Багато писалося і про необхідність передати Україні більше сучасних систем П П О. Від початку року регулярно відзначався снарядний голод у Зе Се У і те, що українці вимушені старанно економити артилерійські боєприпаси, стріляючи тільки по великих скупченнях російських військ. На питання, що Європа може цьому протиставити, британська The Economist у квітні опублікувала матеріал про стан європейської промисловості у галузі виробництва снарядів та порохів. Справжньою проблемою виглядає виробництво вибухівки для боєприпасів, оскільки після завершення холодної війни та зниження запитів на цей продукт багато виробників вимушені були закритися чи злитися з іншими компаніями. Так, Британія закрила свій останній завод з виробництва вибухівки у дві тисячі восьмому році.
В інших місцях подібні державні об'єкти були приватизовані або законсервовані. Ті заводи, що подекуди залишилися в Європі, були перепрограмовані на виробництво продукту для обмежених потреб мирного часу, а не у промислових масштабах, і тепер завантажені замовленнями в суціль до дві тисячі тридцятого року. Відновлення ж законсервованих заводів вимагає переоснащення та реконструкції об'єктів. Можливість отримати швидкі субсидії стимулює компанії до відкриття нових потужностей, але якщо один з постачальників боєприпасів зараз будує завод в Угорщині, то розпочати виробництво на цьому заводі планується тільки у дві тисячі двадцять сьомому році. Критичною є нестача кваліфікованих працівників у цій галузі, бо в останні десятиліття молодь не була зацікавлена працювати з вибухівкою. Виникають труднощі із поставками необхідних компонентів. Інші джерела звертають увагу на повільне функціонування структур Євросоюзу в умовах військової загрози і необхідність вдосконалення союзного законодавства. Є С задумувався як проект для мирного часу, а глобальні потрясіння останніх років, як от пандемія, масштабна агресія проти України чи війна на Близькому Сході, виявляє неготовність цього організму до швидкої реакції в умовах критичних загроз через значну кількість необхідних узгоджень та бюрократичних процедур. Оскільки повільна реакція веде до посилення проблем, розглядається необхідність посилити повноваження існуючих інститутів Є С та НАТО, що опікуються критичною інфраструктурою для можливості профілактики майбутніх загроз, а не тільки нейтралізації поточних. Підготувати механізм пріоритетного замовлення для оборонного виробництва та підвищення стійкості таких галузей, як енергетика, транспорт і телекомунікації. Збільшити частку для гнучкого фінансування у спільних фінансових програмах. Надати банкам можливість полегшити процеси виділення коштів на проєкти, пов'язані з війнами та подібного роду кризовими ситуаціями. На цьому тлі, наприкінці року, світ особливо стурбувало затвердження Російською Федерацією безпрецедентного за розміром військового бюджету на дві тисячі п'ятий рік та небезпека припинення допомоги Україні з боку США. При цьому слід звернути увагу на системну негативізацію інформації, що надходить в Україну з західного світу частиною наших же інформаційних джерел, вочевидь з подачі російських фейкмейкерів. Так, у липні видання Daily Mail опублікувало статтю колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, яка через зумисно некоректне прочитання наробила шуму в українському інформаційному просторі. На одному з інтернет-ресурсів можемо прочитати. За словами екс-прем'єра, Путіну доведеться відступити на лінію фронту, що передувала вторгненню у дві тисячі двадцять другому році, а решту України визнати вільною країною, здатною обирати свою долю в Є С і НАТО. Насправді ж, оригінальний текст звучить так. Путіну доведеться відійти, принаймні до кордонів, які були до вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. І щоб уникнути майбутніх конфліктів і невизначеності, решта України має бути визнана вільною країною, здатною вибирати свою долю в Є С і НАТО, і абсолютно ласкаво просимо приєднатися якомога швидше.
Відсутність ключового слова «принаймні» одразу зробило припущення Бориса Джонсона пропозицією віддати Росії окуповані українські території, про що й гомоніли влітку багато наших ютуберів. Насправді ж, акцент був на складній воєнній ситуації і необхідності дати Україні можливість вступити до НАТО навіть до повного відновлення своєї територіальної цілісності. В цілому стаття формулює думки, які мали б підштовхнути Трампа до активної підтримки України, для чого вона й писалася. Ось ці думки. Поразка України стане масштабною поразкою США, бо в довгостроковій перспективі ця катастрофа зачепить і Америку, і увесь світ. Якщо Путін переможе в Україні, він не зупиниться на досягнутому. Якщо Америка і НАТО зазнають поразки в Україні, ніхто не буде впевненим, що НАТО зможе взагалі захистити своїх членів. Перемога Путіна підштовхне до дій інші тоталітарні режими, і війни продовжаться у більшому масштабі. Майбутнє України – це вільна, суверенна та незалежна європейська країна. Україна має сама обирати, чи приєднуватися їй до НАТО та Є С. Українці показали, що можуть і будуть перемагати. Сьогодні це найдієвіша антиросійська сила у світі. І це свідчить про те, що українські війська вже найближчим часом змогли б замінити американських військових у Європі. Це дало б змогу Трампу заощадити гроші, повернути війська США додому та змусити європейців зробити більше для власного захисту. На кінець року, як бачимо, ці тези стали вже очевидними для більшості європейців. І якщо Росія досі наполягає на тому, що Україна не має права на незалежність і не є справжньою державою, в Європі вже переважає думка про те, що Україна вільна держава, чи сказати б інакше, має право не погоджуватися на колоніальний статус. Таке право Україна відвоює, як і належить, зі зброєю в руках. І тут відзначимо значний інтерес і високу оцінку європейських медіа не тільки щодо стійкості наших сил оборони та лінії фронту, але й успішних операцій ГУР та Ес Бе У зі знищення російської авіації, Чорноморського флоту та стратегічних ресурсів. На завершення слід відзначити увагу світової преси до мілітаризації російського законодавства, зокрема до закону про конфіскацію майна, грошей і цінностей у осіб, які засуджують війну в Україні та російську армію, негативну оцінку у Європі дій прем'єр-міністрів Угорщини та Словаччини Орбана та Фіцо, зокрема стосовно їхніх політичних заяв та небажання відмовитися від імпорту російського газу, в той час як інші європейські країни зробили цей пов'язаний зі значними затратами крок. Критику слабкої політичної позиції канцлера економічно сильної Німеччини Олафа Шольца та заборони Україні бити американськими і європейськими ракетами у глиб російської території. Увагу до ініціативи Франції та Великої Британії ввести війська на територію України для стримування російського агресора. Інформацію про заборону імпорту у США російського збагаченого урану та загальні тенденції щодо боротьби з російським впливом.
У світовому контексті протягом року особливо уважно відстежувались дії Китаю та його територіальні претензії до сусідів, події на Близькому Сході, події у Грузії та загрозливі дії Росії щодо Молдови, військове партнерство Росії з Іраном та К Н Д Р. З цікавістю зарубіжні мас-медіа поставилися до спеціальних операцій українців у Сирії та на території африканського континенту. Щодо появи Зе Се У в Курській області, коментарі зводяться до таких позитивних оцінок, як розпорошення російських сил на більшу ділянку фронту, покращення позицій України на випадок початку переговорного процесу, психологічний удар по Путіну та підрив його авторитету і в Росії, і у світовому масштабі, вихід росіян з Сирії та непідтримка ними у критичний момент режиму свого союзника Башара аль-Асада були однозначно сприйняті як видимі ознаки виснаження кремлівських ресурсів. А загальну картину доповнять наведені нижче цьогорічні цитати.